Ви на каналі Юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І це відео про те, як вам виграти до 5000 гривень на річну абонплату за ваш мобільний телефон. Тобто один з наших підписників, чий коментар під цим відео за 2 тижні після публікації набере більше позначок «Подобається», буде безкоштовно користуватися своїм мобільним телефоном цілий рік. Все чесно, тільки наші глядачі обирають того, хто буде переможцем, і рахувати будемо з дня публікації цього відео. Які коментарі під відео ми очікуємо? Все, що, як ви вважаєте, сподобається пенсіонерам. Тож вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло, і наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. То що ж вам потрібно зробити, щоб стати переможцем? Потрібно підписатися на наш канал, поставити лайк і написати коментар під цим відео. То про що ж може бути коментар? Це може бути корисна інформація про доплату чи пільги, повідомлення про якусь найпоширенішу проблему, яку допускають пенсіонери, відгук про нашу роботу та може бути просто цікава історія, яка сподобається багатьом пенсіонерам. Коментар має бути від 8 слів. Краще писати до 30 слів, щоб більшість пенсіонерів могли прочитати і ви отримали більше позначок «подобається». Але слів має бути мінімум 8. Як то кажуть, стислість – сестра таланту. Звичайно, це може бути і якесь негативне повідомлення, і якщо люди проголосують за нього своїми вподобайками, то тоді приз отримає такий наш глядач. Так як ми самостійно не зможемо зв'язатися з переможцем, адже YouTube дозволяє лише писати повідомлення, та й багато хто з пенсіонерів блокує цю можливість. Уважно стежте за перегонами, можливо, переможцем будете саме ви, і відповідайте на повідомлення, які ми надішлемо вам через YouTube. Або ж якщо ви бачите, що ваше повідомлення набрало більше всіх вподобайок, можете самостійно зателефонувати нам за номером, вказаним на екрані. Але майте на увазі, щоб інші учасники розуміли, що все по-чесному і що ви – це дійсно ви, нам потрібно буде записати коротке відеоповідомлення з підтвердженням, що ви виграли і отримали приз. Ми його викладемо в одному з наших наступних відео, щоб всі переконалися, що результати були чесними і Приз отримав той, хто й мав його отримати. До речі, про корисну інформацію для пенсіонерів. Наші юристи виписали все, що стосується доплат, пільг та інших можливостей для людей поважного віку зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів. І оформили все це у ось такому довіднику пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити його безоплатно прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту за посиланням в описі до цього відео. Більше про цей довідник ви можете дізнатися з окремого відео на нашому каналі, посилання на нього буде ось тут. А ми продовжуємо. Якщо ми побачимо, що наші глядачі приймають активну участь у таких змаганнях, ми будемо їх проводити і надалі. А ваші вподобайки підкажуть нам теми для наступних відео. Тож, якщо ви бачите в коментарях корисну інформацію, про яку ви хотіли б дізнатися більше, ну, не жалійте лайки, ставте їх, і таким чином ми будемо знати, про що знімати наші наступні відео. Хай те, що допомагає і є корисним як для вас, так і для всіх пенсіонерів, отримає більше уваги, як в коментарях, так і в наступних відео на нашому каналі. А тепер декілька порад, як саме ви можете виграти цей приз. Перш за все, пишіть в коментарях щось, що відгукується всім пенсіонерам, що важливо. Ну і обов'язково натискайте під цим відео кнопку «Поділитися» і розсилайте свій коментар і це відео своїм знайомим з проханням подивитися і поставити на ваш коментар лайк. Розміщуйте посилання на це відео у соціальних мережах та у групах, де ви є учасником, з коротким закликом підтримати саме ваш коментар. Так ми зберемо найточніші побажання від усіх пенсіонерів України. Бачу, що ви додивилися це відео аж до цього моменту і досі не поставили лайк. Подивіться, скільки людей вже поставило, а ви ні. Для нас це дуже важливо, адже так YouTube розуміє, що це корисний контент для пенсіонерів і буде його рекомендувати для перегляду всім іншим. Тож тисніть лайк прямо зараз. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.